Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt, друзі. Так, а, збереглись ми в цьому місці попередній серії.
There are some doors over the other side of this location that will get your sorry hide out of here.
На іншому кінці є двері, за якими можна сховатися. Ага. Що то я прийшов розвалювати, на що мені ховатися. Так, друзі, дійсно, в мене, коротше, башка висить е, на задниці. А, я навіть зразу був в попередній серії не поняв. Но ми вже можемо, коротше, відрізати голови бандюкам. Так, якийсь ішак вон ходить. Зараз я тут сховаюся. Попробую про нього сховатися. Починається, коротше, м'ясо потрошки. Ага, він пішов в другу сторону. Він мене спалить, як я піду по цьому. Чи ні? Спалить? А ну дайте попробую. Ні, не палить тут.
Real pepped. Too edgy. Gotta relax.
Де він пішов?
It's a ooh, a blip on the radar.
А, він там ходить. Другий зверху йде. Так, треба, коротше, кудись мені сховатися. Чи не чіпати їх нафіг? Давайте я не буду їх чіпати, хай ходять.
Want some gum or something?
Зараз знайдемо якусь другу жертву і завалимо її. Йдемо тудою. Нема ніде тіні, щоб сховатися від них. А вон якісь є. Є, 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 є. Сволочі, їх тут багато, коротше. Йдемо до в тінь сховаємося. Тут мене чути. Чути, чути, чути мене. Але я можу сховатися. Давайте сховаємося. Коротше, він мене палить. Е, якщо я йду по піску.
It's safety's off, boys.
О!
Woo!
О, який недовольний, це він в камуфляжі. Бляха, коротше, я спалився. Це, це трошки по-дурному я все зробив. Але ніхто не чує, що ми валимося. Ми якось беззвуч... беззвучно ріжемо один до одного. Та добий його нафіг! Добре. Тут життя було, тому я такий герой. Я там бачив, що життя лежало. Давайте візьмемо його. Вроді би. А вон життя. А, тут я не вийду. Ага, закрито, добре. Ну, одного завалили. Не безшумно, звичайно. Башку не відрізали. Я хочу протестити, як я можу кидати головою, мені цікаво. <laughs> Треба буде попробувати. Він кидає башкою як футбольним м'ячом. Так, життя взяли. Боле заспокійливе, правильніше сказати. Добре. Так, десь був ще один, але щось я вже його не бачу. Так, там теж щось є. М- можна піти сюдою. А ну йдемо сюдою подивимося. Ага, там можна зберегтися. А, тут і вихід, я поняв.
А, мені треба лом. Що?
Where did I hide that crowbar?
Що це таке?
Think.
Куди сховав той лом? Думай, думай, думай.
Sorry, Cash. This is a grisly situation.
Дуже погано, Кеш. Нічого страшного.
That's not a friendly. I repeat, that is not a friendly.
Зараз я цього пацанчика сюди покличу. Оу, він прийшов сюди сам. Що в нього за... А в нього така маска прикольна. Та бляха, що я їх... Що я їх не валю, як воно має бути? Давай, бляха, мені не навалюємо. Все, він мені наваляє зараз. І знаєте, що це буде означати? Що ми будемо грати спочатку. Треба свалювати, ні. Коротше, це дурня. Да, копає мене! Коротше, воно не спрацьовує так, як воно має спрацювати. Давайте ще раз попробуємо, я зразу біжу туди. О, пацанчик ходить.
Last one in's a pussy.
Тихо, я сховався. А, добре, добре. Зараз попробую. Щось не спрацьовує а, вбивство так, як воно має спрацьовувати. Вон стоїть чувак. Він мене не бачить. Бачить?
Yeah, baby, tag and bag this mother.
Ах, ви засранці, вони мене бачать. Тут що, тінь є? Сховався в тіні.
Somebody tag that bastard before he runs us all into the ground.
Somebody help me. Так, він йде. Ось, зараз йду за ним. Тут ще не чути, що йду. А, наступив на мишу. Тут буде зараз чути. Ну добре, йдемо до гори. Там був пацанчик.
That's gotta be him, man. Time to abuse this kid.
А, це мене спалив. Зразу мені врізав.
Crashing this party.
Давай, тікаємо. Ну треба якось їх розвалити, я поняв. Інакше не буде ніяк. А, тут ще життя було навіть. Ага, добре, то можна порозвалювати кабіни і життя взяти. Біжить сюди, біжить сюди. Не бачить мене поки. Пішов назад. О, давай до, дожанем тихенько. Зараз я протещу. Чому воно не працює, не можу поняти. Ось, вже націлюється. Але мені треба ближче підійти. О! Ось так воно мало бути зразу. На нафіг. Добре. Можна башку поміняти на башку чи ні? Ні, в мене башка є. Так. Хто? Звідки він напалить? Він мене спалив і потім загубив, коротше. Давайте я його зараз виманю башкою. На нафіг. Спалив мене, тікаємо. Взяв другу башку, якщо що.
А це не типа палить, а? А, він напалить далі. Добре, добре, свалім, свалім. А я казав, буде легенька серія зоопарку. Мачете є. Так, зараз він прийде сюди. Угу, ми його зараз тут забацаємо. Так воно тут видно. Він не бачить. Бляха, ну чого ж я не можу його завалити так?
I guess you're just not up to being stealthy.
Давай, бляха, зараз мені розвали, розвали знову кабіну. Та дивись, ну це якийсь жесть, коротше. Вони мені знову розвалюють постійно кабіни. А, бляха, муха. Побігли. Так, вон чувак є.
I'm going in hot.
Спалив мене, добре, тікаємо. А, не тікаємо. Ще встигає мені врізати. Як мене оце бісить, коли вони встигають мені врізати? Палить мене, добре, тікаємо, тікаємо.
Contact, I got contact.
Не можете мене так вже спалити. Іди сюди. Ось зараз я тобі розвалю кабіну. На, нафіг, добре. М'ясо.
Hell, you chewed 'em up like a pro.
Добре. Треба тако по одному виманювати, коротше, і завалювати, бо інакше не буде можливості. Так, цього я завалив, що тут ходить. Там ще десь був один. Вон він пішов.
Chewing tobacco.
Давай не, спі... не спішимо.
That's impossible.
Звідки хто мене бачить? А, вон бачить мене.
He's giving away his position.
Так, так, біжи за мною.
The main event's arrived.
Біжи за мною. Пале, пале мене, добре. Ховаємося в тіньочок. Добре. Ага, двоє ж збіглося. Але далі не біжи за мною. А, там ще є хтось. Тихо, тихо, тихо. Ой, аж троє.
It's only a matter of time before that freak walks my way.
Ой, йде сюди. Один на агрі, один спокійно йде. О, зараз цей, що так бодренько ходить, зараз його завалим. Пішов на пісок, зараз не завалю його.
Pluck this turkey, let's stick him in the oven.
Добре, свалюємо, свалюємо, свалюємо. Дурня. Дурня, бляха, муха. Все, мене немає вже палити. Тіньочок. Ось і все. Там само зараз завалим, де там того. Той башку загубив, бачите, валяється. Що ти, пацан? Є. Добре.
Розвалили другого. Так, два вже є. Треба ще. Треба ще мінімум двох. Там що таке? А, там життя є. Ага, будемо знати. Нам ще не повністю кабіну розвалили. Там бутилка. Тут можна пройти.
I got to sit tight all night.
Де вони? Як я піду по цій сітці, мене спалять, так?
It's gonna be like dropping a buck at fifty paces.
Як я піду по сітці, мене спалять. Тоже життя є. То мене тут добре так відгодовлюєте життям, я вам скажу. А я просто не бачу його. Там хтось є?
Prepare yourself for
Є чувак. Я тут в тіньочок сховаюся. Ось тут. Come to me, baby. Ходіть, ходіть. А саме гірше ж тут пісок і мене чують, як я йду. Ну, мені здається, мені треба туди. Мені здається, все-таки ж мені треба туди. О, цей красень, диви, сам прийшов до мене.
Incoming!
А, ти йоханий бабай, тікай.
Black man's here!
По старій схемі, друзі. Тут нема тупика, я надіюсь. Життя не берем поки. Не біжуть. А де вони? Чого ви не біжите за мною? Один біжить, добре. Все. О! Він мене палить! Чого ти не біжиш? Біжи, біжи за мною, біжи за мною. Біжить, добре. Ось ми зараз тут і третього заманимо. <laughs> Прикольна тактика, друзі, я вам скажу. Прикольна тактика. Вже третього, на тому самому місці. Нічого життя не вчить, придурки. Добре. Так, є таке. Схема робоча і вона працює. Схема працює, щоб ми поняли, про кого я говорю. Так, е- йдемо верхом. Життя. Ну, я не знаю, що, певно, не буду брати. А вон пацанчик. Іди сюди. А чого я не можу вдарити по чомусь? А він пішов в другу сторону. Ну йдемо помаленьку за ним, може зараз завалим. Як він не буде спішити, то ми його доженемо такого. Легенькою походкою. Це останній чи ще є? Я щось не знаю, скільки їх тут. Ми вже трьох завалили, це певно останній.
Come on, little Bob, ease off, why don't you?
Що ти засранець? Добре, четвертий мінус. Завали ротяку. Добре. Хто? А, пацанчик є. Є пацанчик, давай сховаємося десь.
Back up, guys. Hoo-ah! He's waiting for us.
Іди сюди. Так, давай тут сховаємося. Куди він піде, мені цікаво.
Time to blow the mother, boys!
Два тут є. Два, він замітив е, трупак.
Keep it wired. He's here someplace.
Угу. Він замітив трупак. Ну ходи сюди. Казали думати мені де лом. Я думаю, що він десь е, або там всередині, де я не міг пройти. Або десь валяється, може якусь статую треба розвалити, там всередині де лом схований. Диви, як він на мене дивиться через метр, він мене не бачить. Сліпак. Є. Ще одного мінуснули. Добре. Так, ще один там ходить. Лома не маєш? Мені здається, що мені треба йти туди, друзі. Мені здається, що мені треба йти туди. Ось туди. Там щось мусить бути. Пішли. Пофіг, що я шумлю. Там, певно, нікого нема. Там пацанчик звід- звідти вийшов, і я його завалив. Чи там ще є? А, вон і лом. Хм. Казав, думай. Що тут думати? Добре. На мачете міняти? Бляха, я не хочу міняти лом на мачете. Ну добре. Може, потім знайдемо щось. Мачете прикольна штука. Так, десь ще один пацанчик.
Could be an Alpha Bravo.
А во він є. А він не бачить мене.
I know a trap when I see one, you jerk. Guys, get over here!
О, бляха, побачив. Побачив, сволота. Свалюємо. Життя зразу візьмемо і того за статую сховаємося зараз. В тіньочку. Ходи сюди. Камцумір, камцумір.
War Dogs, I got a target.
Бляха, дурня була. Дурня. Я в себе повірив, друзі. Я в себе повірив. Біжи, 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 біжи за мною, біжи, мій маленький. Все. Ох, ломом теж файно. Все? Ну, це було менш жорстоко. Коротше, всіх завалив. Добре, йдемо, відкриємо рота. Мені здається, що всі, бо тут же щось шестеро я завалив пацанів. Та, певно, всіх завалив. Добре. Двері відкриті. Відкриваємо.
Так, друзі.
Hell, that wasn't in the script, honest, Cash.
Чорт, цього не було в сценарії, Кеш. Я присягаюся, це вони самі придумали. О, снайпер є. Ніфіга собі. А де він? А, на криші бачу. Чекайте, я маю зберегтися. Зберегти, щоб ми не загубили. Давайте на першому збережу. Перезаписати. Так, там є снайпер. А в мене є голова. Можна головою в нього кинути. А, там є. Вони всі почули. А чого вони всі мене почули? Тихо, снайпер мене поки не бачить. Угу. Треба якось пройти попри снайпера. А, тільки кудою? Ага, може обійти можна. Давай пробую обійти. А, можна піти вниз. Можна піти наверх. А ну йдемо сюди подивимося. Треба тут все простежити, що тут відбувається. Так, снайпер наверху, бачите, він позначений мене тим, що його треба завалити.
That you, you prairie dog?
Хто там такий? Хто там такий? А, пацанчик стоїть. Іди сюди.
Come on, man to man. What do you say?
Два ж зараз. Не хочу бігати туди, бо... А що це таке? Наді мною є. Бо там може снайпер мене вальнути, коли він мене побачить. А я так думаю, що це буде один постріл. Так. Зараз пацана ми заспокоїмо. Найде собі. Добре. Мінус. Я проштрихнув, походу. Так, на мачете. Так, давай на мачете поміняємо. Лом ломом. Але якщо треба буде лома, ну то я знаю, де його шукати. Так, там нікого нема. Ось, мені здається, що треба йти по сходах наверх. До снайпера. Тут життя сховане. Добре, будемо знати. Так, по сходах тут сходи. Я можу виманити, в принципі, тут є де сховатися. Йдемо подивимося, що тут відбувається. Так, вон є де сховатися. А, вон є снайпер. Угу. О, диви. Так, давайте якось спробуємо зайти до нього. Тут є де сховатися, добре. Там є пацанчик. Чи нема? Ага, можна снайпера піти завалити тихенько. Але тут хтось був. Ні, нікого не було. А чи я когось тут бачив? Ну, давайте попробуємо, я знаю. Але мені здається, що тут чути, як я йду. Ні, не чути. Не чути, як я йду. Добре. А чому в мене уламок, уламок скла? Я башку загубив, бляха-муха. Тихо, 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 давай його завалимо легенько.
На нафіг. Завалив Рембо. Добре. О, можна брати снайперку. Ой-ой-ой-ой. А мені треба лом тепер. Бляха. Вертаємося по лом. Двері ж на колодці закриті. Двері закриті на колодці, а мені треба лом, щоб зламати. Добре, значить, я дурню зробив, що я лом викинув. Так, башку само собою берем і берем. Та який нафіг лом? А, правильно, лом, боже, що я, дурак чи що? Пішли. Ось тутка, сюди. Але маємо снайперку тепер, ніфіга собі. Тепер. Що таке? Хтось загрався на мене. Хтось загрався на мене. Ховайся в тінь. Хто загрався? Два пацанчики загрались. Прийдуть сюди. То вроді вони йдуть. <coughs> Ні. Вони розагрались. Так, мені цікаво. О, спран. Ніфіга собі. Відсилка на джі ті ей, друзі, щоб ви знали. Спран теж і в джі ті ей, така фігня. Так. Ага, я вийшов ззаді. Добре. М-м, давайте я підберу це життя. Не знаю на що, давайте підберу. Там було два пацанчика, я просто їх якось не побачив, і вони мене не побачили. Значить, треба було з ними повоювати, але я з ними не воював. Я знову башку загубив. А, в мене є і башка, в мене все є. У мене повний комплект, крім е, мачете. Добре, тут хто? А, вихід там, добре. Це якась підстава, мені здається. Ну, пішла поки туди. А що там, мені цікаво?
Got him.
О, бляха!
Dead man in my sight.
Мене хтось спалив, народ. Мене хтось спалив. Я навіть не побачив, хто. О, два пацанчика мене спалило. О, придурок один побіг туди. Цей мудріший, походу. Так, цей мудріший. А, ні, вернувся. Три аж пацанчика! Ви що, боже... Чотири! Ви що, божевільні чи що? Як я чотирьох завалю на раз? Я і не маю зберігання навіть. На мене шість патронів. А якщо вони ваншотуть, ваншотять, ну це буде, не буде важко. Так, один пішов. Всі пішли. Крім одного. А. Всі пішли, але поки туплять. Ні, порозходились. Один вертається, чекай. Ні. Хм, оце буде важко зробити.
Так, порозходились. Добре, вони розагрились і порозходились. Угу, як же мені вас позавалювати, сволочі, так тихенько.
I got the bastard. He's over there.
Бляха, ти замахав мене палити. Знов всі збіглись. Хм, мені цікаво, чи снайперка ваншотить. Як я би знав, що вона ваншотить, то я б їх зараз чотирьох цокнув, і навіть би не було ніяких проблем. Дай, дай, один де сюди. Добре. Якщо ті вийдуть зараз троє, я його завалю. Так, вони вийшли. Зараз я цього завалю. Тільки не тікай. Тільки не біжи. Не біжи, не біжи, не біжи. Йди помаленьку собі. Ось, зараз я першого завалю. Є. Першого мінус. Добре. А, знаєте, чим лом класний? Тим, що він ваншотить. Він ваншотить. Зараз не побачу труп.
Somebody cover my ass while I check this area. He's holed up around here someplace.
Let's get down and dirty, you filthy skunk.
Що там, побачили свого друга? Ні, прикольно, мені подобається ця, ця серія. Я перше, що спробував горіти, а потім заспокоївся. Так. Якщо той зараз вийде в двері, я того зараз завалю. Вийшов в двері. Добре. Так, ти не кипішуй. Обертайся, йди собі помаленьку. Так. Так, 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 не агрись, не агрись, не агрись. Добре. Не знаю, як він не побачив. Це сліпий би побачив. Добре. Заманюємо. А що робити? Заманюємо. О. О, який кричить ковбой. Біжуть двоє сюди. Шкода, що не всі разом прибігають. Ой, тихо, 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 чого ти сюди прийшов?
War dogs! I need some more eyes over here!
А, кличеш підмогу. Так. Один може вийти, я дозволяю. Другий хай не виходить поки. Так, один вийшов. Добре. Ти куди йдеш? Ти ще не знаєш, куди йти. Добре, тільки не тікай, йди собі помаленьку. О, все, він розагрився і пішов. Добре, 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 зараз ми його зарішаємо. Стій, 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 не спіши. Той зараз побачить. Побачить зараз. Чи не побачить? А, він пішов ж далеко. Так, а вон він. Чує мене? Я тут, бачиш мене? Бачиш? Я тут.
Like the looks of this. War dog.
Ну, чекай, протещу снайперку. Як вона працює?
That better be our little... That's a definite. That's...
А, вона добре, з двох патронів, коротше, вирубає. Ні, не вирубає. Вона майже вирубає. Добре. Так, чотирьох завалили, пішли. <coughs> Що там? Підземний вихід? Непогано, мені сподобалось.
Давай. Але зберігання нема. Це погано, я багато роботи зробив, друзі. А зберігання... Може, може зберегтися? Ніфіга не можна. Що таке? Сцена пройдена. А, можна зберегтися. Так, давай тут за... збережемося. Зберегти.
Hold up, Cash. You and your family weren't exactly close, am I right?
Постривай, Кеш, ти з сім'єю не був близький. Я маю рацію.
It's just that I thought it would be nice to have a surprise reunion.
Я просто подумав, що можна було б влаштувати прекрасне воз'єднання.
But these war dogs didn't see it my way, and they've taken matters into their own hands.
Але бойові пси так не думають, тому взяли справу в свої руки.
They're using them as bait, Cash.
Вони використовують їх як приманку, Кеш.
Bait. I know.
Приманку.
I know.
Знаю, знаю, самому повірити важко.
I can hardly believe it myself. Each time they spot you, these war dogs are gonna execute one of your beloved family.
Щоразу, коли вони помітять тебе, вони страчуватимуть одного з твоїх родичів. Так, друзі. О, я поняв, що буде якась двіжуха конкретна. Коротше, продовжимо в слідуючій серії. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. І до побачення, друзі. Бувайте.